Світовий лідер технологій для енергетики та автоматизації компанія ей бі бі відкрила навчально-наукову лабораторію у Національному університеті Львівська політехніка.
Конечно же, мы работаем на конечный результат, который в нашем понимании заключается именно в знаниях, полученных студентами во время обучения, и их профессиональной подготовленности к дальнейшей работе в отрасли.
Відтепер студенти Львівської політехніки стануть ще ближчими до новітніх розробок у сфері енергетики.
Зрозуміло, що, отримавши таке обладнання, спочатку треба буде самим його докладно вивчити, виявити всі його особливості, властивості, і лише і паралельно з тим ми будемо залучати до того також студентів під час виконання майстерських кваліфікаційних робіт.
Компанія ей бі бі займається розробкою і впровадженням систем передачі електроенергії і прагне допомогти українській освітній системі готувати фахівців найвищого гатунку.